Доброго всім здоров'я. Ми знову знімаємо в нашому міні-притулку. Зараз вам розповім основні новини, які у нас тут трапились за останні пару днів. Так. У нас трапилось велике переселення не народів, а котів. Ще коти були переміщені з котоквартири. Проєкт Котоквартира закритий. Проєкт міні-притулок відкритий. Ну, міні-притулок — це у нас така тимчасова перетримка, аби щоб не сказали, що все, що тимчасове, це на постійне. Е, Всіх котів переселили сюди. Так, риженький, секундочку. Ми зробили переселення вчора. Зараз покажу вкратце. І от що у нас тут. Тут у нас сидить наша мамашка. Що ми лікували. Тут у нас бомбочка, що народила. Зараз тут закрию. А от наша Сімочка, Василіна, Олексій. Зараз скажу, чого вони там. І що сказати, у нас тут заселення, ну, ще з, кот- з котами то маленькими зрозуміло. Но їхні мамашки всі не хотят зживатися. Каждая бажає, що її уголок, рычат, шиплять, трапляються драки друг на друга. Как только один кто-то начинает драку затевает, тут почалось. Все в рассыпную. Вот это мы пораспихали деяких по боксів, таких самих таких агресивних. Зараз я вам покажу. Тут уже одну. Наша одна із агресивних тут стане в позу. І тут заводила драку. Аж Сіма наша, що теж драчуха була на вулиці з дітьми. Всі, і всі наші старички, получаются, на вулиці. Добре, зараз погода така, літо, хорошо. А новенькі тут. Ну, це діло так не піде.
Тому вирішив я зробити тут ще де пару кімнат. Зверху, знизу, щоб трохи этих мамаш всіх відселити друг від дружки, щоб вони очі друг другу не мулили. Ну, тому що на квартирі вони були в різних кімнатах, і це більш-менш, ну, вживалися. А тут вони всі в одній кімнаті, і їм це не подобається. Поки вони друг друга принюхаються, то пройде час. Вони ще очі повидирають. Тому зараз буду приступати, замовив деякий матеріал. Зараз буду робити. Вот тут треба буде перегородки делать, ну і зверху так же само буду робити. Буду робити, то вам показувати. Так, на першому поверсі ми зробили ось таку загорожу. Одна кошечка. І от друга загорожа, друга кошечка. Тут зараз ми е, фанери об'єм, щоб не було видно. І вони друг друга не будуть бачити і не будуть так на друга агресувати. Ну і такою самою приблизну конструкцію, тільки з іншого матеріалу, зробимо на другому поверсі. Ну, я думаю, це допоможе діло. Ну, зараз буду показувати. От ми зробили і другий поверх. Зробили таких три отсека, щоб не було, у них було отделенные. Ну, зараз ще что-то надо буде зробити тут, наверное. Ось сверху загорожу, щоб их не было видно нормально, щоб они перебегали сюда. Тут, бачите, де місця собі знайшли. Наверное, треба таку зробити горошку. От тут, от так. Щоб вони, не дай Бог, не попадали. Зараз подумаю, що що зробити. Ну, а так, фактично все, бачите. Мамочки вон себе спокійненько відпочивають. Одна вже від дітей відпочиває. Тут окремо, бо вона вон там була. Ну, так. Потрохи зробимо. Надіємося, що все буде нормально. Ну, як я і кажу, оце все діло, це тимчасове має бути. Як я вже говорив раніше, ми збираємо гроші, у нас відкрита банка, ми збираємо на побудову притулка. Ну, фактично повноцінного, більшого розміру, щоб вже побудувати по своєму проєкту. А на це треба гроші, і то не маленькі гроші. Це десь у нас банка відкрита на вісімсот тисяч.
А якщо ми так в самому начале, тому що якщо є бажання как будто допомагати, допомагайте. То ми розуміємо, що це діло буде довго, поэтому поки довго, треба щось робити зараз, щоб коти були в безпеці. Тому що знайти перетримку фактично нереально. Нікому не потрібні котики. Нікому. У всіх своя головная боль. Поэтому мусимо спасати їх так. Бо нам вони потрібні, ми мусимо їх, по крайней мере, прихистити зараз. Да, в темноте, в тесноте, но з кришею і з їжею над головою. Погано, звісно, що вони там вибігають старики на вулицю, ну, щось придумаємо. Я думаю, з деяким часом привикнуть і будуть тут ходити. Нікуди не дінуться, звикнуть. Я думаю, за тиждень все буде нормально. Головне їм кожному, кожному свій квадрат очертить. І все буде нормально. Ну що, далі робимо. А є ще гарна новина. У нас зараз приїдуть, заберуть нашого Олексійка в родину. Олексійко. Ох, заберуть нашого таточку. Такого гарнюшенького. Ну нічого. Він заслуг... заслуговує, щоб його любили, на диванчики лежати, нежиться, щоб його любили. Поэтому ми за нього раді. Буде у нього нова родина. Я зроблю фото, як передаю. Буде у нас окремо воно. Ну, пост буде зроблений. Все, робимо далі. Так, і от що у нас получилось. Вон така загородочка. Щоб якісь менші дітки не попадали. Їм тут буде удобніше, та їхня територія буде. От інших. Так, а що там у нам у нас інші? О, нас кормять. Бачите, як удобно. Вона себе окремо. Ніхто не турбує її. І вона себе спокійно кормить дітей. Ну, діти, конечно, всі перемішані. Одні дітки кучкуються до іншої мамки, від мамки до мамки. Вот так є. Ну, тут ще пусто. Ну, я думаю, зараз заповнимо. Ну, ще залишилось, не знаю. Отут щось зробити, щоб їм було безпечно йти, щоб інші мамки не бачили і не нападали. Ну, зараз щось придумаю. Придумаю, то зроблю. Не придумаю, значить так і не залишиться.
Ну що, от я зробив такий захист. Дуже нормально буде. Ну, там посмотрим, що воно к чему. Котята наші играются. Мама на сторожі. Одна годує, інші відпочивають. Ну все. Всім дякую. Сьогодні був такий плідний день. Ну, дивіться за наші історії, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, коментуйте. Ну і далі будемо збирати на, на новий притулок. Я думаю, наша мечта осуществится. Вон хтось іде, по-моему, белочка. Да, бела, вижу, что бела. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Не захотел. Может, испугалась? Цього, ну, побачимо, що там у нас. Я думаю, зайде. Може, і Васьок був, я щось не побачив. Ну, наша мета — це новий притулок зробити. По площі нормально, щоб всі котики помістилися. Це у нас перетримка, тому, тому що тут не вміщаються всі котики. Ну, там, коротше, читайте опис, там в описі буде ссылка на банку, на збор притулка, на допомогу котикам. Тому подобне. Так, е, далі, далі. Ну, все, там далі вже будемо новини писати, опубліковувати. Все, всім, всім дякую, всім дякую, всім, хто нам допомагає, хто дивиться. Все, всім пока.